Друзі, підписники, всім вітання і доброго здоров'я. Зараз, значить, заливаємо вулики, маємо невелике замовлення. Ось, ну, вірніше, ми зараз декілька замовлень маємо. Одне горяще сьогодні людина вже приїде, забере скоро. Я ввечері поналивав, але трохи вони мені не подобаються ті корпуса, які налили, тому я їх залишу для себе, а ці корпуса зараз трохи краще хочемо вилити, щоб людині краще зробити. Значить, в цьому відео, що я хотів би розказати, чи вигідно купляти прес-форми, чи вигідно займатися взагалі оцею всією справою. Особливо питання яке? Коли ви роздумуєте, чи купляти прес-форми для себе. Ну, а в принципі воно так і виходить. Ось в нашому випадку ми фактично ці прес-форми для себе більше використовуємо. Чому? Тому що хочемо гарно пасіку розширити. І то це плани в цьому році з'явились такі. Заробляти на цьому і так далі. Ну, тобто тут багато є питань. Скажу зразу, що це продукт досить таки складний, специфічний, тобто, ну, клієнтів важко знайти на вулики. Ось, чи є сенс у це вмішуватись, якщо для себе хочете ви робити вулики? Приміром, у вас є пасіка 50, там, наприклад, 100 бджолосімей, і ви думаєте там купити прес-форму для вуликів або купляти вулики готові. Так? Ну, я розкажу, що ми позавчора, що я зробив, я подзвонив до свого товариша Віталія, який робить ці прес-форми. Ось, до речі, найдешевші прес-форми в Україні, працюють досить таки гарно, ми ними заливаємо свої вулики. Прес-форми фанерні, ну, можливо, це не ті, що метал, але і ціна їхня набагато менша, і для, ну, тобто прес-форма фанерна на 1000 заливок розрахована, і свої гроші вона досить таки оправдовує. Але до чого я веду, що купити прес-форму це півбіди, треба купити компонент. Компонент дуже сильно дорогий, це така річ, яка надзвичайно затратна. Треба купити, треба ставати і це все робити. Навіть якщо є у вас форми, є компонент, ну там є ці всі розходники мілкі, які потрібно. Ось, вставати і робити. Це найскладніше питання. Ось в мене часу дуже мало самому вставати робити. Мені доводиться останні дні там до 12 години ночі сидіти тут, працювати. Взимку так само я сиджу до 11, до 12 працюю. Чи є якийсь заробіток на цьому? В принципі, є. Щось можна заробити, якщо реалізовувати і так далі. Ось. Але якщо у це діло вкладатися, то це досить таки сумнівно. Чому? Тому що ринок складний, насичений вуликами ППУ. Якщо ви, ну як багато пасічників, тобто мають пасіку, хочуть для себе робити ось ці вулики, одразу скажу, значить, два приклади наведу. Я позавчора поспілкувався з цим товаришем Віталієм, який робить форми, в нього так більш-менш гарно відпрацьоване виробництво, ну, в нього йде ця справа. Я в нього попросив, він мені порахував, за скільки він мені може робити надставки, тобто 145 корпуса.
Він мені склав ціну, тобто таку, яка мені підходить, щоб він трошки заробляв, щоб робітнику міг заплатити, ось, але по лояльній ціні, тобто для нас. І я в нього замовив ці надставки для себе на наступний рік, тому що нам дуже велика кількість треба надставок, бо ось цього року у нас їх не вистачало, і відповідно ми не добирали меду. Тому на наступний рік ми прорахували вже скільки нам потрібно, щоб до кожного вулика 3 надставки було, і це цей. Я порахував, що мені вигідніше зараз у Віталія замовити. Ось, до чого я веду? Якби зараз, тобто я думав над цим питанням, то я б ще декілька разів подумав. Якщо це там 50-100 бджолосімей пасіка, у вас немає ринку збуту, ви не плануєте цим займатися, от продажу вуликів і так далі. Тому що в нас була база, от ми коли з дружиною замовляли форму, у нас був YouTube канал платформи, ну цей, що є. У нас є велика група у Фейсбуці, там близько 25 тисяч, так, учасників. Ось. То в нас було де його реалізовувати, і все одно, тобто ось ніби клієнти зараз є, тобто зараз маємо 4 замовлення фактично. Але друга проблема, з якою зараз ми спіткаємось, нема кому працювати. Тому що найперше в країні війна, хлопці служать, особливо толкові, нормальні хлопці. Ті, які приходять працювати, вони або нормальні працівники, але не постійні, або постійні, тільки ну, толку з них немає. Тобто за день там пару корпусів проблеми одні. Ось. Тому в мене часу, повторюся, немає, і от ми так собі прикинули, що якби це там така кількість, навіть для себе вуликів, то простіше ці вулики просто купити. Чому? Тому що компонент дуже дорогий. Якщо його купляти, там десь навіть з доставкою, напевно, до 200 гривень за кілограм виходить. Ну, загугліть компонент ППУ, ви побачите самі ціни. Якщо розницею купляти, там ще маленьких книжечкам, там взагалі сумасшедша сума. Якщо, тобто, вийти на нормальних поставщиків, то можна купляти там в районі 190, там 2 гривень за кілограм, плюс доставку, ну якраз 200 гривень десь виходить. Ось, тобто це сумасшедші затрати, тому що ось на цей корпус іде більше, ніж 2 кілограма. От відповідно, рахуйте, що це близько 400 гривень, це затрати лише на компонент. Ось. Тому чи вигідна ця справа? Ну, дивлячись, як судити. Звісно, що є якийсь невеликий заробіток, безумовно. Для себе робити так само, є певна економія. Тобто ось мені швидко робити днище криші, я буду робити корпуса, тому що на цьому я зекономлю. 145 я порахував, що мені невигідно самому робити. І, ну, і тобто, опять-таки, вигода є, але вона невелика. І мені за рахунок того, щоб зараз їх відливати, ці корпуса, в мене немає часу, тому що нам ще потрібно близько 11 тисяч рамок за зиму збити, натягнути, навощити, ну тобто ще є великий кусок роботи. І відповідно тут мені треба комусь цю роботу делегувати. Так як з працівниками проблема, ось мені довелось замовити ці корпуса для того, щоб в майбутньому виграти. Що виграти? Тобто, щоб я міг добирати мед, нормально працювати, щоб в мене вистачало на всі вулики надставок. Тому такі от справи. Якщо ви за це задумуєтесь, то ну, насправді ця справа дуже багато коштів. Це, якщо у вас є час, Є варіанти, тобто, ну, якщо чесно говорити, то є варіації. Там зварити там конструкцію не є проблемою. У мене знайомий сам зробив форми. Ось. Ці форми в нього працюють, він для себе відливає, в нього на 230 системі, він відливає лише корпуса, а днище криші робить дерев'яні. Ну, так виходить з положення. Тобто можливо зробити форму самому, купляти компонент, особливо якщо у вас взимку є часу. У нас часу немає, тому що я служу в церкві, в мене дуже багато роботи по церкві є, тобто ми відновлюємо храм і по благочинню я так само працюю, ну, тобто в мене дуже зайнятий графік, тому я не маю часу нормально працювати фізично ось тут, там 5-6 годин, взимку там більше часу, там ввечері сидиш, працюєш, але так як в мене ще є інша робота по пасіці, ось зараз там, повторюсь, близько 11 тисяч рамок, ну це сумасшедша кількість. Ми купляємо заготовки, зараз дирокол придбали, будемо для навощування, для натяжки проволоки, хто користується якими цими натяжителями, то порадьте, будь ласка, що придбати, тому що зараз я, ну, обираю, так ось дирокол вибрали і так далі, там для навощування будемо обладнання купляти, а з тим, як натягувати проволоку, ще не оприділились, порадьте, що купити, таку річ, щоб вона служила вже довго і дійсно була нормальною. Ось. Тому в нашій ситуації я так скажу, що ну так, нам є сенс, ось ми цим займаємось. Знайомий в мене є, тут пасічник по місцю, він придбав форми чи 3, чи 5 років тому, і він ні одної заливки не зробив. Лише заставну, казав, заливав, а ці форми в нього стоять. Нові форми ось, тому що всі думають, що купив і це так воно. Ні, так воно не працює. Якщо у вас є багато часу, наприклад, ви там в охороні десь працюєте чи вахтами, що у вас там 2 неділі відробили, 2 неділі вдома, зимою сидите там, ну, в Ютубі клацаєте, тобто ви зимою спокійно можете там тих 8 годинок попрацювати на пасіку для себе, то тоді там можна купляти форму, можна самому зробити. Тобто продумати, можна прийти до якогось, ну зараз багато цих форм, можна, я думаю, у когось пасічників прийти, ніхто не відмовиться. У нас містечко невелике там, але у нас багато є людей, в кого є ці форми, я знаю. Ось у нас 4 людини, це зараз мені лише прийшло на думку, ну разом зі мною. Тобто підійти, ось так як до мене, я би розповів людині, підказав, абсолютно ніяких проблем з цим би не було. Ну, тому такі от справи. Треба все рахувати, думати, якщо це невелика кількість, особливо якщо у вас немає часу, це саме головне, то тоді краще в це не в'язуватись. Якщо є час, ну то звісно можна займатися, можна працювати, тому що ну, певна і економія може в принципі бути, але знову ж таки все впирається в час. Тобто, по-перше, кошти немалі вливати, по-друге, це час. Якщо є час гратися, да, то тоді можна цим займатися. Якщо часу немає, то тоді сенсу немає. Ну, такі справи.
Я що хотіла сказати, у тебе тепер такі класні вулики получаються. А ну покажи ближче. Прям ідеальні, плотність.
Ні, дивіться, ось знову ж таки, проблема з реалізацією, зараз я розкажу. У нас бувають вулики, ну на вуликах може бути певний брак. Зараз я до кінця розберу форму. Тобто на вуликах може бути Ну, на цьому вулику нема. Тут, ну дивіться, ось є тут такі, типу як невеличкі раковинки.
Шикарний. Та то взагалі дрібниця.
Да. Я відправив вулик хлопцям, вони ще два вулики. Він взяв оці раковинки, виколупав ножом, потім щось там чи пінив, чи що. Його не треба трогати. Тобто, ну, не можу я зробити так вулик, ось цей, щоб повністю всі поверхні, все було повністю монолітне. Буває, може бути раковинка, буває, може бути ось раковинка з плівочкою, так як тут, але його не потрібно трогати. Воно хай собі буде, як є. З часом тут, можливо, буде якась м'ятинка, все, але воно буде працювати. Чому? Тому що ціна ось нашого цього корпуса 630 гривень. Зараз ми підняли ціну, щоб мати якийсь трошки заробіток на цьому. Якщо робити корпус, щоб він був отакий ідеальний, так як Лесон, там Апікс, ну, у них класні вулики, я не спорю. Ну їхня ціна вулика при там комплектації нормальній близько там 4 тисяч гривень, 4,5, здається, да? Ну тобто чому так? Тому що якщо заливати корпус і в нього, щоб він був нормально рівномірно, треба давати присадки. Треба користуватись не такою змазкою, як ми використовуємо, тут iSpirit з воском, а треба використовувати змазку. Змазки літр коштує, здається, 600 гривень. Тобто, ну, і корпуса собівартість прораховував мій товариш близько 600 гривень. Тобто 600 гривень — це лише собівартість, а в нас ціна корпуса 630 гривень. Ну, тобто, як можна заробити на цьому? Це неможливо. Ось. Тому в нас бувають якісь там, десь буває, ну, є такі клієнти, як прицепиться до якоїсь мелочі, це просто, якщо, ну, я відео, от коли відправляю, я вже почав знімати відео, розповідати, що може якась раковинка бути, може десь якесь бути все, ну, тобто по пальцях, по формі, все ціле, робоча деталь. Але іноді деякийсь дефект невеличкий може бути. І раніше я дуже переживав на початку. Зараз я не переживаю, а от розказую, як є, щоб люди розуміли. Тому що, повторюся, щоб робити вулик, давати туди присадки, брати змазку спеціальну, тобто температурні ці всі режими витримувати, та й форми, напевно, вже треба тоді бути такі, щоб вже були більш, ну, які знову ж таки коштів. Тоді, відповідно, і ціна цього корпуса буде не 630 гривень, як в нас, а гривень 800-900, тому що на ці деталі треба, щоб людина заробила, яка це робить і так далі. Ну, тобто, це все не так і просто. Тому такі ось справи. Всім миру і добра.